Доброго вечора, мої дорогі та улюблені. Закінчився сьогодні чергове судове засідання в Дніпровському районному суді міста Києва щодо вкраденого волонтера працівниками Д С Р. Вияснили вже, що це були Д С Р Києва та Київської області, але за подачі Д С Р міністерського. Відвезли мого клієнта, знаєте куди? Не в Київ, не в Київську область, на Волинь, в Луцьк, під Луцьк. Там є село, де знаходиться Волинський П Т П І, пункт тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Це була така в них тиха спецоперація, щоб його одразу на кордон і, і до побачення або закрити. Це, ну, це фактично СІЗО, але для іноземців, для осіб без громадянства. Так от, судились. Суд е, закінчило сімдесят дві години перебування е, затримання. А, суд спочатку ігнорував ці дії, а потім все ж таки, після того, як я тисячний раз вже сповістила, що в мене клієнт незаконно утримується, суддя Винниченко Дніпровського районного суду міста Києва все ж таки відреагувала і дозволила клієнту йти. І що ви думаєте, пішов? Так, пішов. Але ровним счетом до дверей, де його намагалась повторно затримати працівники Д С Р. Ну, в принципі, в принципі, я не сумнівалася, що щось ото, ото, так, так просто так гладко спасіння не пройде. А, але а, затримали. Я поки закінчила судове засідання, поки приїхала, і якраз йде мій клієнт, його зустрічають, знаєте, так під білі рученьки. Я можу так сказати, я була дуже, досить розгнівана вже. Я запитала підстави повторні затримання. Безумовно, почала фіксувати, тому що куди це годиться. А вони кажуть, ми забираємо, документ не надаємо. Ви розумієте, так? Кража номер два. Я кажу, ви хочете оце дубль номер два? Давайте викликаємо слідчу оперативну групу, фіксуємо повністю все. Його тільки що відпустив суд. Які нові у вас підстави за одну хвилину, поки він вийшов з двері, двері і цього І Т Т? Жодних. Тому кажу, хлопці, або по закону, або зараз ото відпрацьовуємо. Я маю час і маю натхнення. І вже нікуди я не спішу. А кажу, або клієнт їде разом зі мною, або просто от за всіми витікаючими по закону, через СОХ, слідчу оперативну групу. Щось туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Це було довго, щоб не розказувати. Я вам можу сказати, клієнт поїхав зі мною. Я отак його взяла. <laughs> Працівник Д С Р хотів, безумовно, поїхати з нами, але в нашій автівці для нього не вистачило місця. Я йому, конечно, запропонувала, кажу, приходьте ввечері, всі вместе поужинаємо. Але він чомусь зрозумів, що ми його можемо в плен взяти. Ми, безумовно, б не брали в плен, я взагалі це все пожартувала, але ви розумієте, от виходить людина, правових підстав немає, а вони все одно затримують. А підстави, підстави, люди, підстави. Просто так не можна. Це ж позбавлення особи волі, свободи пересування. Ви що? Його взагалі в цьому пункті тимчасового перебування от одну секунду, наступну, яка закінчилася сімдесят дві години, його повинні було так раз і до побачення. Неважливо, тому що це є незаконне позбавлення волі. Я вам можу сказати, я все одно відреагую, тому що він там пересидів близько години і отримав значний стрес і шкоду для здоров'я. Так от, мої дорогі, ми його звільнили. Ми разом з вами велика сила. Тому дякую всім. Це, безумовно, ще не кінець, я впевнена в цьому, тому що я знаю, що, що йому там Д С Р за щось мститься. Але то такі, називаються, фантазії, як я кажу, тільки в рамках закону. І не, і, і не направо, і не вліво. Тільки отак. Так от, всім гарного вечора, разом ми сила, бо закон завжди переможе. Завжди ваш улюблений адвокат Лариса Криворучко. Завжди на стражі закону.